Ну і усім привіт, з вами знову я, Дарк Стелер, і у сьогоднішній серії, як ви зрозуміли, ми побуваємо у новому вимірі, точніше навіть у двох вимірах. І як ви зрозуміли по мініатюрі, ми побуваємо з вами у перевернутому світі. Так, тут навіть є і таке, це називається він, як ще раз, леліетія, чи якось так. Але чому я згадав два світи? Тому що ми ще попадемо у такий світ, як баратос, це світ пустелі свого роду. І я вже створив ось цей Realmstone леліетія. А щоб створити ось цей Realmstone, треба було просто пригнути з 26 блоків у самий низ. Що я й зробив. І тоді давайте не гаяти ні часу і підемо у наш новий вимір. Ах так, перед тим як піти у новий вимір. А якщо згадати раніше, то у минулій серії ми з вами вбили гаю першого рівня та другого. І з гаї другого рівня мені випало ось це, кістки судьби чи щось таке. І мені випала ось ця штука, око флюгеля. Але воно для мене безкорисно, так як це щось зв'язане з телепортацією. Я чесно толком не розібрався, що це взагалі таке. Ну і чи готові ви у наш новий вимір? Раз, два, три. І ви просто подивіться на ось цей вимір. Тут дерева, вони йдуть просто в самий низ. Тобто дивіться, ось це земля, а ось це дерева, де вони ростуть. І так, здивуйтеся, світ просто навпаки. Але я і попереджав, що таке може бути. І, на щастя, це не назавжди. Тому що якщо ми виберемося на самий-самий верх, то там будуть нормальна поверхність та нормальні боси та моби. Так, ну і слухайте, я вибрався на поверхню, яка майже така ж сама, як у нашому звичайному світі. І мене вже достатньо атакують вже моби якісь. Птичка чи ще хтось. О, подивіться, ого, птичка яка зла, ого. Ці моби явно сильні тут достатньо, і мені фактично можуть кабіну рознести дуже сильно. Ну, птичка яка щось вона мені нагадує деяку птичку кріперів з Кріпоні, якщо хто пам'ятає. Ну а якщо подивитися детально, то вимір достатньо гарний. А без шейдерів він виглядає прямо якось достатньо сумно трішки. Щось вимір якийсь депресивний достатньо світ. О, подивіться, кого зустрів. Це дуже схоже на такого мага, якщо пам'ятаєте, з Divine RPG на нашій першій збірці, яку ми проходили. О, цікаво, тепер я знайшов якусь дуже цікаву клітку, і тут повинні заспавнитися моби, яких чомусь немає. О, з'явилися. Цікаво, може з них щось буде цікаве дропатись, не знаю. Ладно, давайте не будемо тут затягувати, і ми будемо пошук їх боса. Цікаво, гарну вишку достатньо знайшов. Тепер давайте перевіримо, що там. І я дійшов до самого кінця цієї вишки, і мене зустрічає банкир. Лелієтівський банкір, який може обміняти мені щось за щось. Достатньо цікаво. О, слухайте, фух, нарешті я знайшов боса, а тепер залишилось його тільки заспавнити. І фактично можете подумати, типу, що він світиться зелений, чи це наш бос? Ні, це не наш бос. А ось око, яке з нього випало. Ось це те, що призве справжнього боса. Ну і що, чи готові ви до битви з босом? Один, два, три. Іде бос, а він застряг. А ого, він великий який. Хоча, не дивлячись на те, що він достатньо великий, він достатньо тупий. Ого, нічого собі він мене швиряє. Оце класна битва починається. Нарешті, вперше за весь час нормальна битва з величезним босом.
А, ну у боса залишилось мало хп, хоча він достатньо дуже добре мене бомбардує. Це бос, чесно кажучи, виглядає як одна справжня бомбардировка. Ого, я лечу по сторонам просто, як ненормальний. Останні удари, фух, він здох. І випало з нього, окрім трофея, мені ще випав лук достатньо цікавий. Але з нього ще могла випасти дуже класна снайперка, монстр, яка називається. У неї ж 38 урону, ви уявляєте це? Руни випали і усіляке таке. Отже, вважайте, боса ми перемогли. Так, ну і фактично все, ми перемогли боса і ми можемо повертатися. Уйти у наш слідуючий вимір — це баратос. Звісно, тут ще є багато структур, так як це світ верх ногами, тому фактично під землею там ще чого цікавого є. Але мені якось лінь то розбирати. Тому давайте не гаяти час і зустрінемося з вами у Баратосі. Ох, і давайте зустрічає нас нескінченна пустеля. Без шейдерів вона виглядає вау, без шейдерів вона ще гарніше виглядає. Ну а з шейдерами, як ви бачите, вона виглядає ось так. Попасти сюди легко. Щоб сюди попасти, треба було вбити реалмстоуном кадавра. Хоча мені попався кадавр апофіозник, тому прийшлося дуже довго його мучити. Так, і мене вже зустрічають знову нові якісь моби. О, якась черепаха. Ну, якщо її вона нейтральна, але якщо її вдарити, я буду жаліти про це дуже сильно. Вона сильна достатньо черепаха. Ладно, у нас ще якісь фігні тут ходять і всяке таке. Походу, мені знову треба шукати нашого боса. Чик-чирік, птички, ого, блін. Командна робота у птичок непогана така виходить, знаєте. Ого, недовго вже бродив, знайшов якусь структуру. Дивіться, структура, у якій нічого немає. О, зате коврик гарний достатньо дуже, мені подобається. А ще нова башня, яка виглядає як якесь око, подивіться. Просто уважно подивіться, якесь око. О, який непоганий кіндер-сюрприз я знайшов. Так, ну і я знайшов нашого нового боса, його звати Hive King, і ми можемо його призвати. Створив ось цей Hive яйце я достатньо легко, навіть не буду розповідати як, і тому погнали. Ну, урону він взагалі не зносить як так. Тобто бос достатньо такий слабкий, на жаль, без епічної музички будемо з ним битися. І останні удари йому залишилося нанести. І бум, його немає більше. І випало з нього, по-перше, три кільця маленьких, сам по собі трофей, а також ботинки барона. Чесно кажучи, виглядає достатньо круто, але, на жаль, мені потрібно ще багато таких босів убити, щоб отримати повний сет. Ого, вже на мене атака йде, яка прийдеться тут вже діставати свій меч і атакувати їх. Ех, як мені лінь це робити. Ладно, добре, давайте не зациклюватися на цьому і краще підготуємося до другого босу цього виміру. Бо другий бос, я гадаю, буде набагато важче. Чесно кажучи, я не знаю як, але це... Так, це принцеса якась, баронеса чи якось так. Ну, перший бос жіночого полу. Мені це подобається. Ну тоді давайте краще всього підготуємося і повернемося, а потім тоді можемо і дати їй бій. Отже, давайте уперед.
Так, ну і що, ви готові до битви з нашою баронесою, так сказати, нашою новою дівчиною, точніше моєю? Якщо готові, то давайте. 1, 2, 3. Ого, вона мене відшвирнула, нічого собі. Вона достатньо гарний бос. Слухайте, мадам, я якось не хочу вас атакувати, ви дуже гарна. Ладно, мені прийдеться її атакувати. О, прикольно, вона ледве зараз за карту не випала. І останній удар, а ну-ка, давай. Фух, ми її знищили. І ти пішов геть звідси. Щось ти помічник її прийшов невчасно достатньо. О, бомба, яка класна, вона це рванула вона. Так, і мені випав з неї посох барона, який я не знаю, що робить, бо йому потрібні руни. Ех, а я так хотів ось цей меч отримати. Капець, у мене меч був більше шанс отримати, ніж ось цей посох. Знаєте, іноді удача грає з нам погану шутку з нами. Але слухайте, сьогоднішня серія прям була супер насиченою, вона мені прям сьогодні дуже сподобалася. І що я пропоную зробити? Давайте на цій ноті ми закінчимо цю сьогоднішню серію. У цій серії ми зробили рекорд, це ми просто вбили трьох босів у цій серії. Ви не уявляєте, це було дійсно важко, але це було дуже класно. І я сподіваюся, що у нас будуть надалі такі класні пригоди. Ну і що ж, з вами був я, Дарк Стелер, усім удачі та пока. Зустрінемося у слідучій серії.